Все розставить на свої місця, насправді, і всі крапки над «і». Тому що а, насправді ж треба усвідомлювати, що є глибинний тиск, про який, який ми не бачимо, але він, безумовно, є, американського істеблішменту, політикуму, які зараз почнуть демократи, інші, навіть республіканці, почнуть задавати запитання, що такого сталося, що таке зробив Путін хорошого для життя на нашій планеті, щоб з ним зараз вести якісь такі перемовини, що, виявляється, Канада, за версією президента Трампа, наймерзенніша країна, з якою йому доводиться мати справу, сусід Сполучених Штатів, а Путін і Росія що не наймерзенніша, яка стільки наробила шкоди світові, в тому числі і Сполученим Штатам.
Там багато, багато цінної землі, там одинадцять часових поясів, як сказав Трамп.
Дивно.
Big deal. Це головне.
Так, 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 так. Це, це, це що собі, ну це знову ж таки, це величие образ, це вже наслідки розмов з Путіним. Тобто, це я зрозумів. Вони говорили, перша, перші розмови були про історію, наступні були про клімат. От. Але все ж таки, от, я думаю, що, на жаль, Путін десь виходить переможцем в цій розмові. Чому? Тому що якби вийшов Трамп, то вони би грали би в гольф, а не в хокей, як запропонував Путін. Все-таки от він поки що запропонував зимовий вид спорту, який Трампу не дуже до душі. Він же все-таки більше гольф, і це його стихія. Не знаю, може, ну, тобто, я до того, що нехай, нехай от часові рамки, тиск всередині США, він буде зростати, будуть задавати запитання. Вони зараз уже на шпальтах ЗМІ стають помітні. Що таке редакторські колонки Wall Street Journal, наприклад, New York Times і так далі, провідних видань. Це не думка вже opinion якогось автора, це думка редакції. За редакцією хтось стоїть, це люди, це авторитети, це бізнес, це політикум, це істеблішмент, те, що називається. І вони задають питання. Це не просто так, тому що вийшла редакційна колонка, тому що отак давайте редактор зібрав і сказав, давайте ми напишемо. Ні, це в тому числі відповідь чиїмось інтересам. Десь вони ж відчувають ці настрої, і вони говорять про те, що стоп, так не можна. І ці настрої будуть наростати. Чим далі Путін буде насміхатися над США, тим далі, ну тому що ж США це ж не тільки президент Сполучених Штатів, це важливо, безумовно, це дуже впливова фігура, і Трамп дійсно, ну, одна з найвпливовіших фігур на планеті, це очевидно. Але там є Конгрес, там є багато рухів, які, я думаю, що не всі дуже оптимістично сприймають те, що зараз відбувається.